Усім ще раз привіт. Ще раз вітаю вас на нашому каналі. Це Кропивницький, центр України. Сьогодні ми з вами займалися парничком. Ось ми його зробили сьогодні. Це старий мій парник. Ось так. Але проблема була в чому? Що е, в ньому виросло дофігіща цього пирія. В ньому і по бокам від нього повиростало. То ми сьогодні копались, ковирялись, в общем, багато чого робили, як кажуть. Ой. І у нас, як я і казала, що ось це буде моя робота на цілий день. Так воно і вийшло, що це робота на цілий день. Вже у нас воно сонечко практично заходить, а я ще працюю. Зараз буду обрізати кущі. Да, доріжу тут трошки кущів. Ну, моя задача ще піти в садочок. Ось там і за допомогою моїх суперінструментів класних, ось по дорізати все таке ненужне. Спрашував хтось мене про оцю пілку, про крафт у нас пілка ось така. Ми її покупали в магазині, але ж є і багато де, ну, просто купити. А це ми з наборчиком, я не пам'ятаю, то лі Коля заказував десь. По-моєму, він десь заказував. І вийшло так, що, що оця одна пилка, якихось грошей стоїла, я вже не пам'ятаю, що наборчик вместе з чемоданчиком, отакі ножиці і така ж практично пилка стоїли однаково. То він ще й заказав наборчик. Ну, якщо б ми не, ну, понятно, якщо б ми спочатку знайшли наборчик, то ми б вже і не заказували оцю віддільну пілку. Ну, не покупали. Ось, але ж, але ж, хай лучше буде більше, чим не буде зовсім. Коротше, ножиці класні. Ну, зараз їх включити треба. Пилка офігітельна. Для жінки це просто ідеально. Просто ідеально. Зараз доріжу тут кущі свої. Ось, і перейду на дерева. Десь почекаю самі маленькі такі веточки, бо вже великі поздно, мабуть, різати. Якщо чесно, замахалась страшно. <laughs> Але ж, що ж робити? Що робити? Треба наводити порядки, треба і десь щось, щоб було, коротше, гарно. Гарно. І далі переходить, і далі ставить інші парнички. В мене поки займалася з цим парником, ще там куча ідей повозникала. Ну, це ж таке. Ідей море, дополнитель, допол, как, дополнительних, додаткових рук не вистачає. Так що це так. Якщо б мені ще декілька рук, то я б, звісно, тут гори звернула. Ну, поки так, як встигаю, так і встигаю. Все, погнали працювати. Лю-лю-лю. Ось так. Так, Бонечка, не лізь сюди, бо носа відріжу. Ось так.
У мене є такі квіти, що звичайними ножицями їх важко порізати. Тут таке стебло добре. Там таким красивим рожевим цвіте. Але порізати його просто неможливо. Тому оце прямо вихід. Прямо класно. А, ще хотіла сказати, знаєте, що мені подобається в цих ножицях? Поначалу це, звісно, трошки раздражало. Ось. Але зараз я зрозуміла, для чого це. Коли вони трошки довго стоять без роботи, ну там, от зараз ми з вами будемо балакати, да, і вони без роботи. Потім їх береш, починаєш вжикати, а вони не вжикають. Тобто це як захист для, від дітей. Якщо ти отак кинув ножиці, забув виключити з кнопочки, то дитина сразу, одразу пальчик там собі не, від, не відкусить. Надо затримати кнопочку, щоб воно потім опять різало. Ну, зараз поки що нормально. А так буває таке, да. Спочатку не розуміла, думала, що це воно що, поламалось чи що. А потім поняла, що це як для дітей. Щоб ніхто сюди нічого не встромив. Хоча таке ось ні, ні в коєму разі не можна давати, щоб діти брали в руки. Бо пальці це діло опасне. О, ось пік, і вона відрубилася. Ось, ось, смотрите. О, а тепер пік-пік-пік. О, врубилася. Як довго не роби, не робиш їй нічого, то вона відрубається. Так. Щоб його ще таке замутити. Ось коліно, на неї дуже низько ростуть оці ветки. І це, мабуть, не дуже хорошо. Я її трошечки обріжу. Нижні веточки. Отак. Їй буде добре, і мені добре. Дуже-дуже низько в неї. Все. Так, я думаю, що буде хорошо. Я б і оцю обрізала нижню, але на ній стільки почек. Чи нічого страшного. Мабуть, обріжу я її. Вибачай, красунечка. Ось так краще буде. Так, далі.
Зря посадила сюди я розу. Вона розростається так. Я просто не думала, що вона так буде розростатися. Зрозуміли, да? Ось тут роза. Ось отут вона. О. Це мені прислали кущова. Е, це як типа чайна, чи як, ну да. Я не думала, що вона так буде розростатися. Я думала, вона буде кустиком та і все, а вона отак розростається і виходить, що вона тут е, мені калину зараз заб'є. У мене нарешті вилізла калина, це для мене ти що? <laughs> Я її стільки хотіла виростити, я ніяк не могла. А це начебто нічого, пішла вона в рост. Ось. А троянда, вона розрослась дуже. Я не знаю, то що хоч всередині оце, бо там є воно кущ прямо близько до цього, до сітки. І ось всередині їх уже три. То я думаю, що той всередині треба викопати і пересадити, хоч і на межу десь отак от красиво. Ось, тим паче, що за ним ніякого уходу, оказується, не треба. Я думала, що це як звичайна роза, і там треба щось робити з нею, туди, сюди. Ні, вона як ото, як бур'ян росте. Така, знаєте, тільки посадив. То, то да. То оцю хочу викопати і пересадити десь може. Можна навіть в садочок посадити, я думаю. Там біля сітки в садочку можна посадити. А чого? Хай там біля сітки росте, щоб менше хто лазив під сіткою, правильно? Вона колюча, під сіткою ніхто лазити не буде. Так що так. Ой, господи. Тут же дорізати треба. Поубиратися ось отут. Ось зараз тільки тут поприбираюся і сразу собаки полізуть сюди. Типу чистенько, хорошо. Надо везде маленькі заборчики ставити. Якось Боня ще розуміє. А Річард, ну зовсім. Зовсім хлопчина, який нічого не розуміє. Йому кричиш не можна, він лізе мені прямо по всім грядкам, по всім, що тільки можна. Де тільки можна, він везде. І в капельку міні запирається, і везде. Якось наче спочатку він навчився, що не можна, туди-сюди. А за зиму він забув, що не можна, і він везде, везде свого носа суне. Ось вже нова пішла. Вже нова пішла, нова мені не треба. Ай, колюча зараза. Така. Вирішу. Хочу цю одненьку. А, ще й вкололася. І рози, звісно, красиво, але коли вони коляться отак, то не зовсім хорошо. І поки не піднялися інші квіти, треба буде її викопати, та й, та й все. От не можна долізти до других нікуди. Отут возле заборчика хай росте. Ой! Ну ось, пожалуйста.
Так, де починаєш щось робити, я влітку взагалі туди залізти не могла. Внутрь. Ай-яй-яй, все, вон, пожалуйста, вже і колючки. Так, короче. Ось зараз копати її не буду, звісно. Так, пообрізала трошки оцей, зараз повишкрібаю. І на дерева. На дерева, дерева треба робити. Так. Я надо тачку цю вивезти, а як її вивезти, якщо вже повну набрала? Вітя, що це мені хочеш? Жучками-паучками питаєшся, чи що? Вона важка, бо тут пирія куча разом з землею. Боня, я ходю, і ти ходиш. Ти, клуша ти моя. Ти хочеш додому вже, да? Скажи, мамця, пішли додому. Хватить тут уже крутитися. Ні, дітки мої конфетки. Ще додому не підемо. Вам туди не можна, ви знаєте. Ого! Важка, блін. А як її там вивалю? Угу. Надо вили з собою брати, мабуть. Ну, да, наверное, візьму вили з собою. А ви ні. Ви не виходите. Ого!
Що ти радуєшся, няня? Чого ти радуєшся? Я ж ненадовго, ти що? Ти така рада, що мама це прийшла. Ти що? Фу, фу. Фу, не можна, тікай, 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 тікай. Господи. Такі раді. А дивіться, що, що вони роблять. Ой, а як що воно не крутиться. О, дивіться, довольні, що я прийшла. Гляньте. Зараз я буду йти, наприклад, вони будуть біжати за мною, як не переліки. Я вам покажу. Так, а ну-ка, дайте. <laughs> Ой, ой, дурашки-барашки. Тихо, тихо, тихо. Что, пойдем домой? Домой идем, чи не? Барашки-дурашки. Что, гайда? Пошли, пошли. Аккуратно сейчас побежали. Побежали, побежали, побежали.
Дивіться, який у нас гарний, гарний закат. О, класно. Не знаю, очима це, мабуть, краще виглядає, ніж на камеру. Ось, але він гарний. Сьогодні, кажуть, буде красне велике, красна велика луна. Ось. Ну, а я що? Я зараз бігом беру собі цю розкладушку, дробину, і буду щось питатися пообрізати бігом отам от оці всі гілочки, які мішають. Ходімо зі мною. Надо обрізати, тебе надо обрізати, тебе, і тебе.
Фух, так.
Ти вже спеціаліст.
Та що робить? А що робить? Хорошо, хоч оці інструменти понакупляли.
А ти бачиш, як хорошо.
Да, і ці електроножниці, бо я б здуріла б, якщо б оце так робити вручну.
А вони дорогі, Оль.
Щас я вам скажу. Оце ми одне купили за вісімсот гривень.
А, ну более.
А воно електроножниці оці такі, що воно ж вжик, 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 вжик. І разом з цей, тільки просто без названня фірми. Щось теж вісімсот гривень, але, але дві штуки получилось.
А,
Це треба в інтернеті лазить, дивитися, вишукувати оце. Це. Ну, це просто вообще.
та да.
Жик, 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 і воно ж, ёлки-палки. Чим ти ото руками налазишся, і буває, що обичні ножниці вони ж не хочуть брати.
Не хочу, да. Ой, бачиш, а, вже комарі кусають.
Та комарі вже й в хату налетіли. Мені ночі комари покусали, я думаю, ёлки-палки.
Та ти що?
Откривала, провітрювала двері і на тобі.
А,
Це вже все.
а ти газ виключила вже чи ні?
Ні, ще не виключала.
І я думаю, цей.
Ще не виключала, хай воно потрошку цей, бо вечорами прохладно, а буває, що так впадло цей м, камін цей топить.
А, ну да.
Бо буває, так набігаєшся за цілий день, що не до каміну.
Та, та я, ти, наверное, не віддихаєш, а я лягаю.
Та я в обід теж лягаю, але дивлюсь, що я не встигаю ніфіга.
Та ну, а що ти зробиш?
Не встигаю, а воно ж все, все ближче і ближче той час, коли вже прямо буде надо все.
М.
І оце ж так.
Я прийшла наблюдать за вами.
Ой.
Наблюдать за вами прийшла. Наблюдаю. Бачу, на електро, чук-чук, надо. Та ти мені розказуєш, я вже давно бачила по інтернету її, як вона працює.
Ну да. Та воно удобно, класно.
Ну да.
Звісно, дуже великі, то ти не попіляєш, але такі ось аж бігом.
Ну.
Самостійно. Раз, два, Коля великий мені тут попиляв був.
Ага.
А оці маленькі, то я вже сама.
Хорошо, бо диви, вгору пішли ветки, які красиві.
Каже, вже зробиш.
Ага, що ж це?
Так, а що ж з тобою робити? Ти зараз на мене впадеш, да? Ой-ой-ой, як страшно.
Я вже тут наїлася. Тут мені кров не дуже.
Ні, не впаде.
Та що це не дуже? Так, хороше.
Краса.
О, таке. Якщо немає нікуди гасити, та я ще той не доїла.
Дальше. Дальше поехали.
Так, дивіться, що тут получилось. Ну, хороше. А що я не знаю, що я робила. Комарі вже кусаються. А ось літає. Не питаю. Що було? Оці, а там, де не копано, такої зарази. А вони ж заводяться. Я там не копана, кущі, як викопуєш, та їх повно. У кущах оцих. Да.
Що ти тут забилася? Здравствуйте. А, батарея. Конечно. Дуже хорошо.
І м'якають, бігають.
Як це ти мені?
А я тому вже білу бутилку дала, він вис- вискальзується, а вона летить у нос і не достає, гавкає. Кажу, та що я буду сидіти коло тебе та кидати тобі бутилку. І гасає з неї. У мене комарів немає, у вас тут комарі.
Замотала спиною виноградина вона понесу.
Що ж тут робить? Йошкін-кошкін. Як же його тут?